Усім привіт! Ви на каналі Іржава Борода, і сьогодні перша саморобочка з акумуляторів літій-іонних з одноразочок, з електронних цигарок. Отже, такий шуруповертик з такими характеристиками. Старенький, валявся без діла, думаю, щоб з ним зробити 1,2 Ампера годин. Такий в ньому стояв акумулятор. Зрозуміло діло, що він несправний, вже своє відпрацював давним-давно. Зробив ось таку зборочку. Зарядка. Проводочки пішли наверх на термоклеї. Рідні контакти приклеєні. Тут ось така збірка. Спочатку думав ці контактики пропаять з акумуляторів. Потім подумав, на що паяти, якщо можна приварити. І зробив отаку зборочку. Тут картон проклав, правда, звичайний, поки спеціального у мене немає, але обов'язково обзаведусь. Залив усе на термоклей. Зборку також спершу собрав на термоклей, потім пропаяв дорожки. Тут ось така БМС-платка, 3С, 40 Ампер годин. Значить, по ємності використовував акумулятори з одноразочок на 850 мАч. Якщо тут справді було 850 мАч, получилося б 4250 мА. Тобто в 4 рази майже більше, ніж рідний. Але насправді, я думаю, тут десь може 3,5 ампер-годинки. Так от він виглядає. Не закручував винти, щоб вам показати. Все працює, все класно, все справно. Не знаю, що з ним, правда, тепер робити. Бандура велика. Не знаю, в хазяйстві десь знадобиться. Якось так.